Вам разом піти в небесну чудову країну. І щастя своє Христу доручи, в життєвій нелегкій дорозі. Він вам допоможе, він вас захистить від горя, біди і тривоги. Бажаємо вам довгі роки прожити щасливо, щасливо. Бажаємо вам разом іти в небесну чудову країну. І щастя своє Христу доручи, в життєвій нелегкій дорозі. Він вам допоможе, він вас захистить від горя, біди і тривоги.
Ми бажаємо.
Миру, щастя, а все інше хай додасться. Ви бажайте лиш одного, щоб поближче бути з Богом.
Хай вас Бог благословить. Ми дуже, дуже вдячні вам, і зараз, поки буде трохи розходитися, і дехто зараз ще дещо показує, я хотів би вам побажати ще так.